Молодці! Но не хватає ще кликів, щоб не м'яти капота з фарами. Такий коментар я побачив під одним з відео про HARD-2000 на Ютубі. І хочу сказати ось що. Це стереотип, який нам нав'язали стріли прямого типу, яких більшість на ринку. Я вже неодноразово показував і розказував, що стріла навантажувача HARD-2000 має більший крен. Тобто вона більш зігнута у порівнянні з більшістю стріл на ринку. Як це ви бачите на прикладі нашого фронтального навантажувача стандарт 1800. Це допомагає не тільки краще розподіляти навантаження на трактор, а ще й робить завантаження зерновозів набагато комфортнішим. Оператору не потрібно під'їжджати впритул до зерновоза, щоб висипати зерно з ковша. І таким чином капот та фари трактора залишаться цілими і нічого не помнеться. Тобто ніякі клики не потрібні. І то це ми говоримо про зерновози висотою 3,70 і вище. А для нижчих зерновозів ви можете взагалі не підіймати стрілу на повну. Тобто відстань між трактором та вантажівкою буде ще більшою. Хто бажає замовити HARD-2000 на свій трактор МТЗ або ЮМЗ, контакти на екрані. Найкраще співвідношення ціни та якості на ринку. Дякую за увагу.